Так, мужики, всім привіт. Е, трошки хотів би з вами поділитися такою інформацією е, стосовно норм екології, е, які встановлені на машинах, які ви пригнали, можливо, або які придбали в Україні. Там, да? У мене конкретно дизельна, е, тут Євро шість норми екології. Як мені розповіли, там через сто п'ятдесят тисяч е, цю норму екології потрібно відшивати, тому що сажевий фільтр, система є ге ер, яка встановлена у вас на автомобілі, не працює належним чином. І суть цієї системи є ге ер заключається в тому, що частина вихлопних газів для того, щоб зберігати норму екології в стандарті Євро шість, у вас подається у впускний колектор. Тобто в определенний момент у вас відкривається клапан є ге ер і частина вихлопних газів у вас поступає у впускний колектор. Соответственно, з цим всім поступає е, сажа. І коли вихлопні гази остивають у вас у впускному колекторі, це все конденсується, осідає в виді такого нагара і тому подобне. В общем, звернувся я, загорівся в мене чек, там ошибка була клапана є ге ер, до речі, ось він стоїть. Зависання клапана є ге ер. Звернувся я в Запоріжжя на одну з популярних фірм по відшивці. Знайшов оголошення на OLX, не знаю, як ця контора називається, але казали, що це сеть, сеть мережа по Україні, займаються відшивкою є ге ерів, тому подібне, коротше, вибиванням сажевого фільтра, каталізатора. От. От така у мене гадость, кстати, в системі є ге ер. Я коли до них звернувся, сплатив я, сказали мені, що це буде процедура, там, здається, порядка десяти тисяч гривень стояти, відшивка, і я так зрозумів, що повинна бути і фізичне заглушування клапана є ге ер. І як я дивився відео в Ютубі, то люди чистять цю всю систему, якщо це все робиться. Тобто я до них звернувся, вони мені сказали, що тільки логічно це все роблять за допомогою прошивки. Сплатив я їм чотири тисячі, і вони забрали в мене каталізатор мій, вибили. Там драгметали, може хто знає, хто не знає. Тому він стоїть грошей. Коли я спитав у них, а, ще предложили мені чіпануть автомобіль, там піднять прошивкою до двохсот кобил, там чи скількись за рахунок того, що роздувають турбіну. От. Ця процедура ще коштувала сто п'ятдесят доларів. Ну, так подумав, вже раз я до вас, кажу, приїхав, давайте робити. Тобто в загальному рахунку це мені ставало близько там, да, хай десяти тисяч гривень, якщо я не забирав би каталізатор, і сто п'ятдесят чіповка, це близько там, не знаю, шістнадцяти там, тисяч гривень чи щось таке. От.
Е, ну, я ж, <laughs> соответственно, як канал називається «Все по ділу», перед тим, як їхати, роздивився в Ютубі, як роблять люди, і думав, що мені, коль такі гроші, така процедура, розберуть систему є ге ер, викинуть оце все гамно, видують, як в Ютубі люди роблять, опять же ж кажу, розказують, що це все в опускному тракті. Коли, ну, моє розчарування було, коли мені кажуть, ні, ми нічого не чистимо, ми тільки за допомогою прошивок розганяємо вам машину, а це, що у вас все було, буде вам так і далі летіть у циліндри. Ну, на що було, звісно, моє зауваження, що за що такі гроші, за, тільки за прошивку, а на фізичному рівні ви нічого не робите. Крім того, що вибили мені перфоратором, навіть не знімаючи сажевий фільтр і этот самий каталізатор, вибили перфоратором прямо на автомобілі, там знизу є отвір. Видовбали, все, каже, ми нічого далі не робимо. Ну, в итоге що? Від прошивки я, звісно, відказався, значить, кажу, ребята, раз така ситуація, значить, ніяких сто п'ятдесят доларів в плюсі, робіть як було, відшивайте лямбду, там, щоб чек не горів, відшивайте це на логічному уровні. Ну, так ми з ними і розійшлися. Приїхав я додому, неспокійно мені це все стало, розібрав я систему є ге ер, ще не зняв клапан. Ось дивіться, що у впускному колекторі. Це так, тільки на первоначальному етапі. Дивіться, яка... Може, камера не передає, скільки тут добра, яке вам буде летіти і далі. Ваш впускний колектор в поршньову. Якщо ви ще чіпанете машину, на що мені теж було ж предложено чіпануть, ви розгоните турбіну, я думаю, температура двигуна трошки буде виша, і це всі проходні, е, проходний воздуха стане більше, там за рахунок чого то чіповка. Турбіну там розганяють чи якимсь чином на певних обертах. <clears throat> Це все буде ще більше відлітати, я рахую, і впускний тракт вам попадати в поршньову. Це такий патрубок, який з'єднував систему є ге ер з входним колектором, там він стояв знизу, це з нього ось виковиряв таке Г. Так що продовжую розбирати, розумію, чому вони не схотіли це робити, ну реально мороки, там руки позбивав вже, не підлізеш, неудобно, ну за такі гроші, рахуйте, за п'ятнадцять там з плюсом тисяч, шістнадцять, можна було, я думаю, розібратися, все помить, каже, ми скільки років займаємося, ми нічого ніколи такого не робили. Так що, якщо ви, якщо хочете, як кажуть, ітог, якщо ви відключаєте систему є ге ер, і я, наприклад, не впевнений, що цей клапан фізично закрився, тому що він підвисав. Тобто, розумієте, да, вони логічно його відшили, клапан є ге ер, а якщо він підвисав, у вас ця система залишилась в полуоткритому состоянні, і вам так вихлопні гази йтимуть туди, вмісті з цією всією Г. А чек у вас не горітиме, тому що логічно він вже відключений. Тобто таке підітоження цього всього, якщо ви будете робити такі процедури у нас в Україні, то майте на увазі, що це вам ніхто чистить не буде. Ваш впускний тракт, так це все, якщо хочете для себе, щоб було спокійно, розбирайте, чистіть. Така ситуація. Ну все, всім пока. Що може кое-які питання там, звертайтесь, пишіть в коментарях. До побачення.